Ютуб канал Містер Лідер представляє сучасні можливості для розвитку дітей та подає поради батькам, педагогам, які опікуються розвитком дитини раннього та дошкільного віку. Ви ще не підписались на наш канал? Посилання на Ютуб канал Містер Лідер можна знайти внизу під відео. Серія Україна призначена для дітей двох-трьох років. Вона містить п'ять тем. Які вивчаються упродовж тижня, географія рідної України, національні символи, українські народні ремесла, національний одяг, казка коза дереза. 365 днів діти розвиваються, щоденно вивчаючи нові теми, аналізуючи дії, вчинки, проявляючи лідерські якості. Використовуючи містер-лідер сканбук, можна здійснити моніторинг розвитку дитини за трьома складовими: когнітивною, емоційною, поведінковою. Це дозволить виявити soft та хат skills. Сучасними експертами. Ми щоденно впевнено крокуємо до інновацій. Інноваційна, безальтернативна онлайн-платформа щоденного планування Містер Лідер Дей дозволяє по-новому зануритись в освітній та виховний процес. Посилання на онлайн-платформу Містер Лідер Дей» вміщено під відео. Ютуб канал Містер Лідер на шляху до впровадження інновацій та лідерства. Опікується розвитком дітей раннього та дошкільного віку, а значить, є на часі. Підписуйтесь на канал Містер Лідер, зануріте світ цікавого та корисного!